Так, друге питання. На якому рисунку зображено ескіз графіка функції? Так, щоб нам дізнатися, якому ж з запропонованих графіків належить наша функція, нам потрібно знати координати точок, вміти знаходити. Так, ну давайте перший випадок розглянемо. Так, значить, знайдемо координати першої точки. Давайте візьмемо першу точку. Ну, давайте оцю візьмемо. Значить, координати цієї точки в першу чергу ми шукаємо по х. Значить, координати першої точки це, ну, давайте я запишу, х координата, а друга точка це у нас y. Значить, координата першої точки по х це одиниця, по y це 5. Тобто оця точка має координати такі: 1 і 5. Так, що це означає? Це означає, що підставляючи в нашу функцію ці координати, вони мають задовільняти. Тобто, якщо y, тобто справа 5 у нас буде, бо y у нас 5, має дорівнювати 5 розділено на х. 5 розділено на х, а х це у нас одиниця. 5 поділити на одиницю, це буде 5. І виходить у нас 5 рівно 5. Це виконується? Так, це виконується. Візьмемо координату цієї точки. Координати цієї точки по х це 0, а по y це одиниця. Так, значить, підставимо в нашу функцію. Значить, y дорівнює у нас y справа, y дорівнює у нас одиниці, підставляючи 1 замість y, дорівнює 5, пишемо за цією функцією, розділити на х, а х це 0.
Тобто виходить у нас ділення на 0, а такого бути не може. Ділити на 0 не можна. Тому цей варіант відповіді нам не підходить. Йдемо далі. Випадок Б і випадок В. Тут також у випадку В можна побачити, що є координата 0, 0. Бачите тут? Тобто зразу можна побачити, ось ця координата нам підходить для нашого графіка функції, а ось ця не підходить. Тому випадок В нам також не підходить. Вертаємось до випадку Б. Так, значить, візьмемо давайте точку оцю, чи нам буде підходити. Значить, y у нас у цьому випадку 0 дорівнює 5 поділити на х. А х у нас у цьому випадку одиниця, тобто те, що лежить на осі ОХ. Тут одиниця, а по y, якщо нічого нема, то значить 0. Значить, поділити на 1. І ми бачимо, що у нас суперечить ця умова. Тобто 0 рівне 5 розділити на 1 – це 5. 0 рівне 5. Ні, це не так. 0 не рівне 5. Так, добре. Значить, цей випадок нам також не підходить. Йдемо далі. Так, давайте перевіримо точку оцю, значить, її координати по х 1, по y 5. Підставимо в нашу функцію. Наша функція y дорівнює 5 розділено на х. Значить, знаємо, що перша координата – це координата х, друга – це координата y. Y тоді у нас зліва буде 5. Справа х, а х це у нас одиниця.
Так, тобто виходить у нас рівність виконується 5 рівне 5. Тобто точка ця задовольняє нашу функцію. Про гіперболу ми ще маємо знати, що вона симетрична відносно прямої х рівне y. Що це за пряма? Ми її побудуємо зараз. Ця пряма проходить через початок координат. Тобто наша вітка гіпербола симетрична відносно прямої х рівне y. І ось тут є наша друга вітка. Поглянемо випадок D. Тут бачимо, що ця точка наша також буде задовільняти умову, як в попередньому випадку, але у нас нема симетричності відносно прямої х рівне y. Можна ще переконатися на тому, взяти точку тут приблизно ми знаємо, що це буде мінус одиниця, а тут виходить у нас 5. Підставивши сюди, ми не дістанемо рівність, що вона буде виконуватись, тобто цей випадок неправильний, правильний випадок Г. І переходимо до наступного питання.